Вітаю, восьмий клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль гімнастику. На цьому тижні у нас екватор, третій вид із п'яти. Це підтягування або кома силова підготовка. Ну, якщо вдома є у когось турнічок, перекладина, це дуже здорово. Можливо, десь на подвір'ї, десь у сусідів, якщо погодка буде дозволяти. Якщо ні, то можна це виконувати в домашніх умовах. Трішки будемо змінювати, звичайно, але те навантаження на ту групу мишцю на підтягуванні можна виконувати і в домашніх умовах. Спочатку пояснюю для дівчат, якщо у вас є умови зробити підтягування на турніку. Ну, треба шведська драбина, щоб ви стали ногами на рейку, ровна основна стійка. Поперечина у вас була приблизно на рівні грудей. Беремось приблизно, щоб між руками за поперечину, за перекладину, щоб була приблизно між руками 40 см. Не треба з лінійкою, приблизно, щоб не вузько було, не широко. 4 пальця зверху, 5 знизу. Рахується одиниця виконання, коли ви потім повністю розгинаєте руки, локті у нас рівні. Коли ви будете згинати руки, щоб перекладина торкалася ваших грудей. Повністю розгинаємося. Дівчаткам треба зробити так 18 разів. Якщо у вас немає умов, то можна це зробити в домашніх умовах. В домашніх умовах нам треба підійти на прохід, у всіх є з кімнати в кімнату, стати посередині ногами, основна стійка. Можна, щоб не можна, навіть потрібно, щоб у нас носки заступали вперед. Взятися пальцями, чотирма пальцями, приблизно на рівні грудей. Не приблизно. Ось. По техніці безпеки життєдіяльності руки повинні бути сухі, щоб не були вологі, щоб ви не впали, не дай Боже. Тому що ми за здоровий спосіб життя. Взялися. Потім нам треба повністю розігнути локті в локтєвому суглобі. І згинаємо так, щоб груди вийшли трішечки за прохід. Вийшли за прохід. Зробити так 18 разів. Помилка буде, якщо у нас руки будуть низько або вище грудей. Якщо ви будете не до кінця розгинати локті повністю. Повністю. І якщо треба розраховувати свої силові якості, щоб ви себе дуже сильно не підтягували, щоб вас не виштовхнуло вперед. Ось таким чином приготувалися і виконуємо 18 разів. Я не буду виконувати 18 разів, щоб не забирати час. Ну, 5 разів зроблю. 3, 4. Одним відео без паузи. 5. Зробили разів, стали вузька стійка. Зробили крок лівою. Я демонструю правий дзеркальний метод. Крок лівою. Піднімаємо через бік з минулих заліків згадувати ліву руку. Ліву руку. Рука у нас рівнесенька. Ось біля вуха. Не в сторони, не спереду, не позаду. Через бік 3 секунди. Раз, два, три. Рука опускається, рука торкається стегна, тоді вже цей вид завершено. За помилку буде, якщо ви будете, ну, наприклад, водночас опускати руку і там іти вимикати камеру, або ще щось виконувати, якісь рухи, або там по сторонам навіть дивитися, тому що ми виховуємо не тільки фізичні якості, культуру рухів, повторюю, культуру духу.
Зараз тепер демонструємо, що треба виконати для хлопців. Для хлопців, якщо є турнічок, то у нас вис, не треба ногами чи стояти. Між руками трішки менше, це приблизно 30 см. Те ж саме хват 4 пальця зверху, 5 знизу. Ніякі 5 пальців зверху нижнього хвату не дозволяється. Неправильно, 4 зверху, 5 знизу. Повністю вис, і треба підтягнутися 9 разів, щоб у нас підборіддя заходило за поперечину. Підборіддя тягнути дозволяється. Локті повністю розгинаємо. 9 разів, ну і наприкінці, як і дівчата, якщо будуть робити на турніку, як і хлопці, коли ви зробили, те ж саме вузька стійка, ліва нога, ліва рука, 3 секунди опустити. Якщо немає, то в домашніх умовах ми будемо виконувати силову підготовку. Вам треба взяти пляшку, 1,5-2-літрову, покласти. Для чого? Для того, щоб де ви робили упор лежачи, щоб ви грудима торкалися пляшку. Вам треба буде, хлопці, віджатися 3 рази на пальцях, 5 разів на кулаках і 10 разів на долонях. Ну і потім те саме встати, культура рухів у нас. Ліва нога, ліва рука. Демонструємо для хлопців. Так що, отже, зробили упор лежачи, поклали пляшку на рівні грудей, ноги у нас разом, тулуб прямий, таз не прогинається і не піднімається догори. Отже, приготувались 3 рази на пальцях, будь ласка. Грудима торкаємося пляшки. Раз, два, руки ширше ставте, три. 5 разів на кулаках. Раз, два, три, чотири, 5. І 10 разів на долонях. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Встали. Вузька стійка. Повернулись на камеру. Ліва нога, ліва рука. 2, 3. Рука торкнулася стегна. Вид завершено. Отже, діти, розвивайте цей такий силовий вид, розвивайте свої силові якості. Що не зрозуміло, звертайтесь. Ну, насамперед, бажаю, щоб ви всі були здорові, сильні, потужні і всіх благ.